Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Надія, на своєму каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Ми сьогодні поговоримо про рослину, яку в народі називають жіноче щастя. Адже якщо у домі є отакий вазон жіноче щастя, то в родині є, панує любов, тепло і радість. А якщо одинока жінка має такий вазон, жіноче щастя, така рослинка в неї росте, то обов'язково вона знайде пару. Такі є в народі поговори. Але для того, щоб жіноче щастя називається сама квітка, яка цвіте на цій рослині, то які нам потрібно створити умови для того, щоб дійсно розцвіло це наше жіноче щастя. А називається жіноче щастя рослина спатифіллум. Родина жіночого щастя – Південна і Центральна Америка. У природі ця рослина полюбляє болотисті ліси, гарно себе почуває вздовж річок і озер. І на основі таких видів селекціонерами виведено безліч гібридів і сортів. Жіноче щастя може бути білого кольору, червоного кольору. У нас жіноче щастя білого кольору. Всім подобається така рослина, як спатифіллум. Часто любителі квітучих рослин задаються питанням, як ж за ним доглядати, що зробити для того, щоб така чудова рослина цвіла. Що потрібно зробити, щоб спатифілум зацвів? Щоб розкрити секрет, потрібно зрозуміти причину. Щоб зацвів спатифіллум, потрібно звернути увагу на те, що, можливо, не так проводиться із доглядом за цією чудовою рослиною. Можливо, не так проводиться полив, можливо, удобрення рослини не так проводиться, яка вологість повітря в будинку, яке місце розташування рослини. Можливо, надмірний полив, потік світла у вас є, а можливо, світла не вистачає, який використовується ґрунт і чи даємо ми спокій для рослини. Розглянемо все по порядку. Для того, щоб квітка постійно і рясно цвіла, що нам потрібно зробити? Необхідно забезпечити їй достатню вологість повітря і правильний полив. Правильним поливом вважається той полив, коли він великий, багатий, адже не можна допускати пересихання ґрунту. У випадку, коли ґрунт буде пересихати, квітка стане в'янути, листя жовтіти і опадати. Визначити, коли слід поливати рослину, досить просто. Як тільки листочки поникли, але ще не зів'яли. Настав час поливати ваш, ваш, вашу рослину. Але є і рекомендації. У літній період краще поливати рослину кожних два дні, орієнтуючись на температуру повітря, а взимку полив потрібно набагато менше, і одного разу на тиждень буде достатньо. Які удобрення для цієї рослини? Для рясного цвітіння спатифіллума необхідно систематичне підживлення універсальним добривом для квітучих кімнатних рослин. Ми користуємося добривом Мастер. Тут зібрані всі абсолютно добавки мінеральні, які потрібні для квітучих рослин. Також у нас дуже хороша є підкормка, це зелене поле, добриво для квітучих рослин. Тут дуже великий вміст калію, який край необхідний кожній рослині. Але надлишок азоту може стати причиною відсутності квітів через стимуляцію нарощення зеленої маси. То треба поливати у період вегетації двічі на місяць. А коли вже вегетації нема і рослина в стані спокою, то раз на місяць. Вологість повітря. Потрібна підтримка постійної вологості в приміщенні. Потрібно проводити обризкання. Зволожувати зелені листочки рослини можна за допомогою звичайної мокрої серветки. А ґрунт у горщику завжди має бути злегка вологим, але важливо не допускати застоювання води. Як ми обризкуємо наші, наше жіноче щастя? У нас їх тут два жіночих щастя, ми їх розсадили весною. Обризкування має проводитись за двадцять сантиметрів від листочків. Ми бризкаємо за двадцять сантиметрів і бачите, воно іде це обризкування як дощик. Отак всі рослини оприскуються за двадцять сантиметрів і бачите, воно лягає на рослинку просто маленькими крапельками води. І рослина почуває себе так, як вона тропічна рослина в гарному стані. Оце оприскування рослини. Що ми ще повинні робити?
Місце розташування, освітлення і температура повітря. У нас розташовується цей прекрасний вазончик із східної частини будинку. Це саме краще місце розташування східної частини будинку. Чому, зараз розкажу. Також можна розташовувати цей, цю рослину і з північної сторони, і з західної сторони. А східної саме краще чому? Бо сходить сонце і прямих лучів сонця нема на рослину. Вона получає достатню кількість світла. У мене цвів цей і один, і другий вазончик жіноче щастя. Але зараз листопад, вона в стані спокою, ця рослина. Тому східна частина сама краща. Звичайно, жіноче щастя може бути і на столі прикрасою, на столику, і на підставці, ось як у мене на підставці. Саме головне, щоб не попадали прямі лучі сонця, щоб з південної частини будинку не стояв цей, ця прекрасна рослина, і палючі лучі сонця не падали на рослину. Вона цього не любить, адже вона в природі росте в тропічному лісі у нижніх самих шарах. Там попадають лише скоса лучі. Отже, ми з цим розібралися. Температура повітря має бути вісімнадцять-двадцять три градуси, а в зимовий період у час спокою п'ятнадцять градусів. Який використовується ґрунт? Ґрунт може бути е, утворений із максимально родючої пухкої суміші для легкого проходження кисню, кисню до кореневої системи. Є в магазинах, в садових центрах продаються універсальні ґрунти, різні прирізні. Також можна і самому зробити ґрунт. Це дві складові землі, одна складова листової землі, торф обов'язково має входити у склад, також має бути перегній і пісок. І буде прекрасний ґрунт, як, що ви можете самі оце, такий ґрунт зробити. Потрібно дивитися, звичайно, якщо у вас вже вазончик росте довго, і то е, йому вже немає місця в вашому горшечку, його треба пересаджувати. Пересаджувати потрібно е, до начала, початку цвітіння весною. І е, пересаджувати потрібно у горшик, в горшечок, ну, трошки більше, який він є. Через те, що якщо ви пересадите великий горшечок, маленьку рослину, то вона не буде цвісти до того часу, поки корінчики не зав'ють увесь горшечок. Отака особливість нашого жіночого щастя.
Є ще один спосіб, який змусить цвісти рослину швидше. Для цього її можна потримати кілька днів при температурі близько тринадцять градусів. І це буде як стрес для рослини, і вона обов'язково почне цвісти. Як пересаджується спатифіллум? Ну, розмножується і жіноче щастя вегетативно, зокрема шляхом поділу куща. У нас ось був великий кущ, і ми зробили весною до початку цвітіння. Цей великий кущ ми легенько вивалили із горшечка, легенько поділили на дві частини і маємо вже у нас вдома два жіночих щастя. Вони прекрасно себе почувають з східної сторони будинку. В східній частині, ось біля вікна, де вони получають максимум освітлення. Коли ми повинні дати спокій для рослини? Зимовий період, кінець листопада до кінця лютого, рослина має бути при температурі п'ятнадцять градусів тепла. Оце ми після зняття відео перенесемо кімнату. У нас є кімната з північної сторони, вона там прохолодна. В цей час рослина не поливається. Ну, якщо у вас, звичайно, більше як п'ятнадцять градусів, то треба інколи поливати. Підкормки не проводяться, і рослина просто відпочиває, набирається сили для цвітіння весною. Цвіте вона два рази в рік, весною і осінню. Але може таке бути, що е, листочки чорніють. Я спеціально для показу відео е, ось е, вам хочу показати, що е, чорніють листочки на кінчиках, бачите? Спеціально не проводила підкормку для того, щоб показати, що може бути із цим е, нашим вазончиком. Що це означає? Е, означає, що рослині не вистачає підкормки, е, не вистачає її е, фосфору або азоту. Через те кінчики листочків чорніють. А якщо є у вас така особливість, коли чорніють не кінчики листочків, а самі листочки, це означає, що ви перелили спатифілум, то потрібно зменшити підкормку, а, і дуже добре було б подивитися до корінчиків. А вдруг ці корінчики почорніли, тоді треба їх забрати, видалити і пересадити швидко у новий ґрунт. То підведемо підсумок нашої е, розмови.
Що ж потрібно зробити і які є причини, що можуть бути, що ваш, ваше жіноче щастя у вас в домі гарне, але не цвіте? Отже, чому спатифіллум може не цвісти? Це коли дефіцит освітлення, недостатня кількість світла, квітка не утворює стрілок. Надлишок добрив, у зростання йде тільки вегетативна маса. І, е, і виходить, ви перекормлюєте е, свій вазончик, е, зелені листочки ростуть, а стрілок немає. Відсутність періоду спокою. Рослину слід перестати поливати в зимовий період та перемістити в холодне місце, як ми вже говорили раніше. Може не цвісти рослина, коли в неї великий об'єм горщика. Тільки коли коріння займуть весь простір, тоді з'являться і квіти. Також недостатній полив. При цьому листя в'януть, а їх кінчики можуть засихати. Коли зайва волога, то призводить до загнивання корінчиків. Якщо не зовсім щільний ґрунт, у такій ситуації навіть молоді листочки можуть не розвиватися, не кажучи вже про цвітіння. Які ще можуть бути? Ще може бути переохолодження вашої рослини. Якщо ви весною винесли е, вазончик на балкон ранньою весною і е, залишили його, і якщо переохолодилася рослина, то вона цвісти не буде. І ще є одна порада, що якщо ви виносите прохолодну кімнату, де п'ятнадцять градусів тепла, то ви під риночку потрібно покласти пінопласт, щоб рослинка з коренів не переохолодилася. І ще хочеться сказати, якщо ви купили вазон у магазині, принесли додому і бачите, що листочки почали жовтіти, ви повинні терміново його пересадити, викинути весь субстракт, який там був, і е, наповнити горшечок свій е, свою хорошою родючою землею. І все буде добре, він, він зацвіте. Дорогі друзі, якщо спатифілум або жіноче щастя, зрозумійте, отримало таку назву неспроста. Рослина приносить у родину мир і любов. Мабуть, не варто з цим сперечатися і з цим таким висловом, який придумав народ. Адже просто помилувати його прекрасними квітами принесе радість кожній родині, а догляд за цією рослиною і вирощування в домашніх умовах доставить всім людям багато приємних хвилин.
Дорогі друзі, якщо сподобалась вам розповідь, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія. До нових зустрічей! Бажаю всім-всім міцного здоров'я і позитивних емоцій. До побачення! Гарного, приємного дня!